На календарі 5 лютого, четвер. Схід сонця о 7 годині 27 хвилин, захід о 16 годині 57 хвилин. Тривалість дня 9 годин 30 хвилин. Місяць у Леві та Діві. Йде 16-та місячна доба. Цього дня іменини відзначають Євдокія, Климент, Феоктист, Геннадій, Федір. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 5 лютого спомини Шостого Вселенського собору, суто церковне свято, яке має нагадати про важливу подію в історії християнства. Собор проголосив, що Христос має дві сутності – людську і божественну, причому людська підкоряється божественній. В народі казали, в лютому зима вперше з весною зустрічається. Вже лютий геть підгриз, кидай сани і бери віз. 5 лютого вшановується пам'ять святого Агатангела. У минулі часи погоду цього дня передвіщали білки та птахи. Якщо під час морозу білка залишає гніздо і спускається з дерева, слід чекати відлиги. Якщо вранці наші пращури виразно чули крик синиці, то варто було готуватися до серйозних морозів. А зараз якою буде погода 5 лютого? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області погода буде похмурою. Вранці можливий дощ. Вітер південно-західний 3-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 76%. В Миколаєві вночі очікується від 2 до 4 градусів тепла, а вдень потеплішає від 6 до 8 градусів з плюсом. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 1 до 4 градусів тепла, а денні коливатимуться в межах 5-8 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 12,9 градусів тепла була зафіксована у 1993 році, а мінімальна – мінус 27 морозу у 1956 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Скористайтеся порадами зірок на 5 лютого. Овни. Зірки радять критично розглянути свої відносини з партнерами. Ваші довірливість і суб'єктивне сприйняття дійсності можуть створити в майбутньому безліч проблем. Тельці. Настає прекрасний час для відновлення і зміцнення старих зв'язків або надання допомоги близьким. Це іспит на твердість духу, здравомислення і втілення вміння находити компроміси.
Близнюки, запросіть у гості старих друзів, з якими ви давно не бачилися. Цей день найбільш сприятливий для відновлення дружніх відносин. Робота зажадає великих зусиль і неординарних рішень виникаючих проблем. Раки. Вам може зашкодити звичка пропускати повз вуха добрі поради старших. Постарайтеся приділяти їм якомога більше уваги. Будьте ощадливими, починайте процес накопичення. Леви. Настає прекрасний час для роздумів про особисте життя. Сильна емоційність і захоплива натура чоловіків допоможе їм подолати всі перешкоди на шляху до визнання. Діви. Ймовірно, несподівана звістка змусить вас змінити намічені плани. Відкладіть великі покупки, прислухайтеся до порад друзів або близької людини. Зверніть увагу на своє здоров'я, небажане фізичне перенапруження або ризиковані дії. Терези. Вам піде на користь відвідування храму. Сприятливий день для встановлення ділових контактів, укладення шлюбу. У жінок посилиться інтуїція, яка допоможе прийняти правильне рішення. Скорпіони. Прислухайтеся до порад і потреб представників старшого покоління. Рекомендується визнати свої помилки і недоліки. Уникайте підвищеного тону у спілкуванні з дітьми. За цих умов ви зможете зберегти спокій і затишок в родині. Стрільці. Уникайте любовних пригод, вас чекає обман чи розчарування. Хороший день для творчості, філософських роздумів. Вам вдасться використати свої здібності й таланти для самовираження. Однак через зниження життєвого потенціалу небажане фізичне перенапруження. Козироги. Гарний час для відновлення і зміцнення старих зв'язків або надання допомоги близьким. Ймовірно, несподівана звістка змусить вас змінити намічені плани. Зверніть увагу на своє здоров'я. Водолії. Не рекомендується робити великі покупки, укладати договори, підписувати важливі документи. Перша половина дня несприятлива через можливу незібраність або розгубленість. Наприкінці дня вам вдасться зібратися. Не піддавайтеся на провокації, залишайтеся вірним собі. Риби. Приділіть особливу увагу своєму здоров'ю. Вірогідний депресивний стан. Літнім людям рекомендується контролювати хронічні захворювання. Ймовірно, що їм знадобиться допомога лікаря. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та здійснення усього задуманого.